Вітаю, друзі, на своєму каналі. Мене звати Ярослав, я родом з Житомирської області. Сьогодні на календарі 1 січня 2025 року. Ви подивіться, якою прекрасною погодою зустрічає нас 25 рік. Хочеться вірити, що весь рік буде таким же приємним. Принагідно хочу вас привітати з Новим роком, з усіма супутніми святами, побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, успіхів у нових починаннях і саме головне – миру. Миру і ще раз миру.
Ситуація на водоймі наступна. Є закраїни, дуже тонкі, дуже є закраїна, дуже тонка крига, але вона є. Сьогодні нам буде заважати вітер південно-східний, а на місцевості він буде виходити боковий. В березі стоїть крига під нашим берегом. Не знаю, що зараз спробую ділянку, де минулого разу непогано відловився. Це попереднє відео на каналі, можете переглянути, але тільки після перегляду цього. І якщо не буде клювання, буде заважати вітер, то буду рухатись, скоріш за все, вниз, шукати більш глибші місця і якийсь поворот, щоб не заважав вітер. Ну і зрозуміло, щоб відкрита вода була, тому що останній ось місяць зими, наче і не зима, але і не осінь. І спінінгом не половиш, і на кригу не вийдеш. Деякі виходять відчайдухи, але я щось не хочу ризикувати заради там декількох окунців, якоїсь дрібної щуки, тому що це здебільшого якісь болота, які замерзають швидше за все. Там велика риба там досить рідко трапляється, а дрібну щуку і окуня можна ловити і так спінінгом. Це не проблема, була би тільки відкрита вода. Тож, що у нас сьогодні з цього вийде, давайте дивитися далі.
Свою сьогоднішню риболовлю я починаю з раку Crazy Fish Nimble в розмірі 1,6 дюйма, кольорі лох, і поставив 3-грамовий джигріг. Хоча спінінг на Нован він до 2,5 грамів, але він безпроблемно справляється з 3 грамами, а так як у нас боковий вітер, це не буде зайвим для контролю кращого приманки. Давайте почнемо робити перші закиди. Тут такі сухі нависаючі дерева, є гіляки в воді, тому треба бути обережним. Можуть бути зачепи, ми можемо втратити приманки. Але і ці самі корчі, в них може стояти дрібний окунь.
Так, є рибка, друзі. Є невеличка рибка. Це у нас окунець. Опа. Так, мову першого полосатого клюнув він на приманку копія Сатурн від Рейнс в такому кольорі на 2 грамах. Такий окунчик. А, друзі, він настільки обережно брав, ось буквально під ногами. Зовсім дрібненький окунець. Я думаю, я за щось зачепився, якусь гілячку чи листочок, тут досить багато його на дні. А це все ж таки був окунець. Я почав його легенько протягувати, і він <laughs> декілька разів смикнувся і відпустив. Ага. Друзі, ну це просто шоу. Він ось стоїть. Стоїть окунець. <laughs> Він <laughs> прийшов за приманкою. Ну, такий маленький. <laughs> І просто дивився. Так, а що, якщо танту закинути ось туди? Щось останні дві риболовлі танту геть не хочуть їсти. Не зрозумів, що це було. Клювання чи трава.
А якщо шкработульки? Це клювання, друзі. Ха-ха. Ось він. Розбійник. Так, заважає. Ага, йому потрібні шкработульки. О, а це, друзі, щука. Це щука, вона підібрала. Невеличка, але щука. Вона підібрала вже з дна, скажімо так, приманочку. Щука, щука, щука. Там тоненький флюрик стоїть. Все, пішла. Пішла, і я її не побачив. Знову таки гачок, фанатик. <laughs> Фанатики, м'якенькі спінінги, це коротше зло. Це не пара, не пара. От така от запара. І ось, друзі, я зараз спробую показати на камеру. Там кращий фокус на макрозйомці. Це була 100% щучка, тому що залишилися дрібні порізи на свинцю. Ось так. <laughs> Так, друзі. Хто дивився останнє відео, там дуже цікава річ була перед темнотою в сутінках. Був, <laughs> можна сміливо сказати, був вихід риби. За короткий проміжок, буквально півгодини, я отримав 3 клювання, і всі вони були в сутінках. Ось я отримав клювання щуки, вже, напевно, десь за третю годину перевалило. Тому я поставив 1,5-дюймовий німбл, трошки більш об'ємну і активну приманку, і спробую повпиратися зараз в нього окунці окунцями, а якщо буде клювати якась дрібна щучка, це, звісно, приємніше. Можливо, буде вихід такий самий, як минулого разу, і вдасться впіймати, можливо.
А, ось вона, друзі. Ще одна. А це гарна. Це навіть гарніше, ніж та. І зараз тут у мене кращий гачок стоїть. Можливо, я зараз її витягну. Це щука по-любому, це не окунь. Ой, так слухайте, це ще й гарна щука. Це, напевно, щука така десь пів кіло. Аби вона мені не зрізала. Фу, оце я щойно. Ух, у мене такий приплив адреналіну. Ну, це гарна щука. В ній, напевно, більше пів кіло. Але <laughs> у мене досить тонка нитка і тоненький дуже флюрик. Я можу запросто її втратити, але я ось зараз такий адреналін в мене йде, в мене вже трясуться руки. Так, флюрик збоку. Друзі, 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 ви ставте зараз вподобайки свої, тому що це дійсно класна щука, це класне відкриття сезону, це просто суперське відкриття сезону, і вона, друзі, наша. Дивіться, як вам? Це просто пісня. Друзі, дивіться. Німбл 1,6. Як вона обережно взяла ось виходить за вус і не змогла зрізати. І перша щучка була менша. Дивіться, буквально два закиди. Клас. Супер. Я задоволений. Ну, це щука десь грамів 700. У мене є ваги, я зараз важу на No One до 2,5 грамів. Зараз я швиденько. Так, друзі, ваги по нулям. Ах, так, як це нам її так. Тихо, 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 тихо. Зараз я тебе відпущу, ти все одно не залікова. 880 грамів. Але слухайте, на таку снасть це просто мега, мега приємно. Дивіться, можливо, знову, як минулого разу, ближче до сутінок йде активізація риби. Ми цю красуню, звісно, відпускаємо. Ну, я рибку їм і забираю, але я настільки часто буваю на риболовлі, що мені не потрібно прям кожна. Ну і ця красуня. Тихо, тихо. Все, пішла. І ця красуня нам, коротше, дала джазу.
Фу, коротше, я вам скажу, у мене вже думки плутаються, зараз треба <laughs> трошечки віддуплитися. І обов'язково продовжимо цю риболовлю. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Славік дзвонить по-любому. 1 січня, Новий рік, привітання, дзвінки телефонні, тому подібне. Трошки мене відволікли. Я ще покидав десяток другий, більше клювань не було. У підсумку можу сказати, що сьогодні було просто мега відкриття сезону. Досить приємна перша риболовля в році. Вам дякую за перегляд. Ще раз хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам гарних трофеїв, вдалих рибалок. Зустрінемось в наступних відео. Ось такий яскравий захід сонця 1 січня 2025 року.